Сьогодні ми створимо торт, який гарантовано стане зіркою вашого столу. В основі цього десерту лежить вологий глибокий шоколадний бісквіт, що чудово гармонує з нашим фірмовим кремом. Ми використаємо крем-пломбір. І так, почнемо його готування, який своєю текстурою та смаком нагадує справжній вершковий пломбір. Цей ніжний та повітряний крем стане чудовою основою для будь-якого десерту. На середньому вогні нагрійте молоко у каструлі майже до кипіння. В окремій мисці з'єднайте цукор, яйця та кукурудзяний крохмаль. Ретельно перемішайте вінчиком або скористайтесь блендером для ідеальної однорідності. Тонкою цівкою влийте яєчно-цукрову суміш у гаряче молоко і варіть на помірному вогні, безперервно помішуючи лопаткою або вінчиком, щоб уникнути пригорання. Щойно крем почне гуснути і з'являться перші ознаки кипіння бульбашки, зніміть каструлю з плити, додайте вершкове масло і розмішуйте, поки воно повністю не розчиниться і крем не стане гладким. Як крем охолоне, накрийте поверхню крему харчовою плівкою так, щоб вона щільно торкалась його спосіб в контакт. Це запобіжить утворенню скоринки та конденсату. Охолодіть крем в холодильнику протягом приблизно 5-6 годин, доки він не стане повністю холодним. У чашу міксера влийте дуже холодні жирні вершки, збийте їх до стійких піків та густої консистенції. Тепер об'єднуємо крем. Додайте повністю охолоджену заварну основу прямо до збитих вершків. Змішайте інгредієнти міксером на мінімальних обертах лише до повного об'єднання двох мас. Не збивайте довго. Ніжний та повітряний крем-пломбір готовий до використання. А тепер готуємо коржі. Спочатку ми з'єднуємо цукор, яйця, дрібка солі, молоко, олія, вершкове розтоплене масло і все гарно перемішуємо. В іншій мисці з'єднайте борошно, какао, соду та додаємо до рідких інгредієнтів. Ретельно перемішайте їх до отримання однорідного тіста. В кінці влийте оцет і ще раз швидко об'єднайте тісто. Вилийте тісто на деко, яке застелене пергаментом. Випікайте бісквіт у заздалегідь розігрітій духовці. Температура випікання має становити 175 градусів. Приблизний час випікання 25-30 хвилин. Готовність перевіряємо шпажкою. Не варто вирізати круги з гарячого бісквіта, оскільки він може легко пошкодитись та зламатись. Дайте бісквіту трохи охолонути у формі. Після того, як бісквіт охолоне, його необхідно обернути плівкою та залишити для стабілізації. З цього об'єма тіста я зібрала два цілі коржі і один зібраних частинок. Діаметр форми в мене був 20 см. Та збираємо торт. На дно тарілки я поклала крем, зверху корж і корж змащую щедро знову кремом.
Надягаю кільце і так все знов роблю поетапно. Всередину я поклала корж, який із частинок, та знов змащую кремом. Самий верх я кладу найкращий корж, який цілий, і змащую кремом. Я залишила 2-3 столові ложки крему для того, щоб потім в кінці прикрасити. Торт в холодильнику в мене простояв 5 годин і виймаю його з форми. Боки торту змащую кремом, який залишала. Розрівнюю ножем або спеціальною лопаткою. З кусочків, які залишались, роблю крихту. У мене їх було небагато, то я додала звичайне печиво. Посипаю торт та вирівнюю. Прикрашати торт можете будь-чим, як вам дозволяє ваша фантазія та наявність інгредієнтів. Я прикрасила цього разу шоколадом та горішками. Він дуже гарний виходить, якщо прикрашати фруктами. Приємного вам і підписуйтесь!